Вітаю, пані та панове! Мені здається, ми досить впевнено стартували вчора у влогмаси, тож намагатимемося не збавляти темпу. А окрім того, сьогодні ми нарешті поговоримо і про книги, тому що основною метою цього відео я взяла собі розповісти вам про свої книжкові плани на грудень. Насправді, я думала взяти так основне обов'язково, а далі за інтуїцією шаритися поличками впродовж влогмасів, але в мене назбиралося тут стільки, що мені здається, ну хоч би за грудень все це встигнути прочитати. Але перш ніж безпосередньо переходити до книжок, давайте остаточно розберемося з адвент-календарями. Зі смаколиками ми вже зустрілися на сьогодні, а в мене тут ще коробочка з містером Скрабером. Тут на малюночку гори, але в Україні достатньо областей, які можна засоціювати з горами. Мабуть, це Закарпаття, так правильно може бути. Але давайте почитаємо спочатку опис. На термальні води у Берегове, в чани у Лушморах, в казковий замок Паланок. Ми вирушаємо в Закарпаття. О, а, ну хоча логічно, а де ще? За горами лежить дуже гостинний і теплий регіон України із сонячними виноградниками, цвітінням сакур і привітними мешканцями. Срібна земля почастує бограчем, захопить легендою озера Синевір і шумом водоспаду Шипіт. Правда ж, у тебе вже з'явився настрій, щоб потішити обличчя засобом з мінералами? Що цікаво, от мені здається, мабуть, банально через те, що Львівська область поруч з Закарпаттям, але усі згадані назви, місто Берегове, це замок Паланок, озеро Синевир, водоспад Шипіт, ну, ми всюди там були останні два роки. На Синевірі і Шипоті двічі, здається, навіть. Мені поки за себе не соромно, але це поки через те, що насправді Україною ми подорожували катастрофічно мало, були на це плани на цей рік, але всі ми розуміємо, через що і через кого вони не втілилися. Тож давайте відкривати коробочку, я тут перед собою, а вам підзніму поближче. Це зволожуючий мінеральний гель-бустер для обличчя. Ще б знати, що це таке. Я просто такий б'юті-блогер, вибачаюся, що я денний і нічний крем максимум там розрізняю. Все. Ну і третій адвент в рамках ініціативи «Читаю для З С У». Зараз підемо скидувати сто гривень на потреби армії.
Переходячи до книжок, я хотіла б розпочати з книги, яка в мене вже знаходиться в процесі читання. І тут буде схожа історія на ту, що була в мене в минулорічних влогмасах з третьою частиною Гаррі Поттера в оригіналі. Тому що Стівен Кінг і Сяйво також англійською я читаю з квітня, здається, і я це роблю дуже неорганізовано, дуже хаотично. Я думала, що за листопад встигну дочитати хоча б до останньої частини, щоб мені вистачало приблизно по главі на день в грудні читати, а це приблизно по десять сторінок, але я трохи не встигла. Тож я візьму, принаймні поки що, темп одна глава один день. Як воно піде, я буду перед вами звітуватися чи у відео, чи от в такому розмовному форматі. Але я хочу підійти до цього питання максимально серйозно і закрити цей гештальт, цей прекрасний гештальт, який приносить мені насолоду, але мені просто треба себе організувати і дисциплінувати стосовно нього. І ще одна книга, яку я хотіла б тягнути протягом усього грудня, в покупках, коли вона в мене з'являлася, я вже розповідала про цю свою ідею, тому що я маю на увазі збірку оповідань Філіпа Діка. Якщо я правильно порахувала, то тут двадцять дев'ять оповідань, і якщо я почну читати е, перше завтра, третього числа зранку, я думала не з вечора, тому що з вечора насправді я дуже погано читаю перед сном, я маю на увазі, в мене мало, мало що читається. А от зранку починати день саме з оповідання улюбленого, одного з найулюбленіших моїх авторів, мені здається, буде класною ідеєю. І я не знаю щодо того, як щодня, але буду протягом всього грудня у всіх влогмасів вам розповідати про оповідання ці. Ну і до грудня я зазвичай встигаю назбирати на своїх поличках більш такої, певну кількість більш легкої відпочинкової літератури, за яку ми з вами, в принципі, і візьмемося. Наприклад, що мені тут взяти першим? Наприклад, я одразу, як тільки купила собі Пелема Гренвіла Вудхауса і його неперевершений Дживс, я знала, що точно буду читати її у влогмасах, тому що англійський гумор дев'ятнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя чи кін... початок двадцятого? Ні, початок двадцятого, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, але все одно. Про аристократа Вустера і його кмітливого камердинера Дживса будемо читати разом. Вона крихітна, маленька. Але мені здається, для зимових затишних вечорів важко знайти кращої літератури. І мені здається, обов'язкова письменниця для всіх моїх грудневих читань Агата Крісті. Хочу взяти її поїзд о четвертій п'ятдесят з Педінгтона, тому що ще один яскравий приклад того, що я для себе завжди вважала за затишну літературу. От скільки вбивств не відбувалося в Агати Крісті, а в неї такі теплі і домашні роботи, книги виходять.
Душею просто з ними відпочиваю. Мені здається, в мене одна плюс-мінус тепла книжка залишилася і почалися спойлери до книжкових покупок за листопад, але ладно. Сьогодні можна. Показую вам Фенні Флег і її Різдво з червоним кардиналом. Максимально нетипова для мене книжка. Я знаю, що вона буде а, дуже сильно чавити з мене сльози з сентиментальщиною, але я готова до цього. Тобто я дуже свідомо підходжу до того питання, що це не моя історія, а тому в мене до неї немає жодних очікувань. Я поки що думаю її взяти на якесь окреме відео, тому що а, зустрічала чи то в анотації, чи то гортала, але тут о, в кінці, я точно знаю, є кілька рецептів. І я б хотіла, я не кажу, що конкретно з цієї книги щось по- приготувати, я не знаю, що там є, але мені хотілося б відео з читанням цієї книги поєднати з приготуванням, наприклад, якогось різдвяного печива. Ну, не дарма ж я формочки купувала для нього. Ще одна теплесенька книга в мене знайшлася в традиційний щомісячний Террі Пратчетт. Я нарешті познайомлюся з циклом про варту. Це єдиний, якщо не рахувати Тіфані, але вона як підцикл к підциклу про відьом. На варту в мене насправді величезні очікування. Не скажу, що це надто обґрунтовано, але через те, що в мене ще немає от стовідсотково улюбленого циклу, а це єдиний непочатий, то це такий, знаєте, явний серйозний претендент. Тож подивимося також разом, як воно в мене складеться. Тут в мене література лишилася більш така зимово-холодна, тому що в мене тут, по-перше, «Санаторій» Сари Пірс, ще одна книга, щодо якої я жодних очікувань собі не будую, тому що знаю, що це буде книга-трилер на один раз, чого я від неї і хочу. Якісь загадкові події, загублений санаторій в, я так розумію, засніжених Альпах, а може, проведемо за неї кілька моторошних вечорів. З нонфікшену в мене теж знайшлася така довкола зимова книжка, тому що український Шпіцберген Максима Безпалова я спеціально відкладала на влогмаси також. Вона дуже коротка, але я чула, що вона написана дуже стриманою сухою мовою, дуже насиченою фактологічно, тобто подивимось, може вона буде не дуже швидко читатися, і цей її обсяг ще не при-, ні про що не говорить. Далі в мене тут лежить ще один спойлер до книжкових покупок. Це е, проєкт «Лабіринт» Олени Кузьміної, антиутопія, яку ми збираємося читати в грудні разом з моїми патрончиками рівня Гомер. Ми вже разом так читали «Дорогу» Кормака Маккарті і «Темну половину» Стівена Кінга і вирішили, що це має бути книга, яка гарно обговорюватиметься. І наостанок я не могла залишити себе, знаєте, тільки з Філіпом Діком і докинула ще одного з найулюбленіших моїх авторів. Дуже хочу Не тримати більше на своїх полицях непрочитаної Божої вам ласки містера Роузвотера Курта Воннегута. Ну, типу, до розважально-відпочинкової літератури можна додати чогось серйозно постмодерністського. До речі, тепер в коментарях я чекаю на ваші книги, які ви збираєтеся читати в грудні, якщо вже собі щось запланували. А щоб, окрім книжкового контенту, тут був ще контент новорічний, давайте поділюся, якими свічками я запаслася на грудневі вечори, щоб вони були не тільки світлими, але й ароматними. Насправді, ще одне свічкове моє замовлення ще в дорозі, тож в нас з вами і наперед на майбутні влогмаси буде одне розпакування точно свічкове, а два розпакування ми з вами зараз здійснимо. По-перше, в мене тут в пупирці е, мандаринка, якою пропахла вся моя шафка, в якій вона зберігалася до е, власне цього підключення. І е, треба обережно її десь ховати, коли коханий проходить повз, бо вона виглядає дуже натурально. Раптом він подумає, що я така добра почистила йому мандаринку. Ага, мені б хто б почистив. Єдиний мінус, чому я дуже рідко фігурні свічки собі купую, через те, що ну їх шкода потім палити. Ну вони такі красиві, що вони стоять як скульптурки і палити їх шкода. Це як а, то гарбузики були в мене до цього восени, а тепер мандаринка, блін, буде. Посилання на крамнички зі свічками, я думаю, залишу в інфобоксі. Це <laughs> не реклама, просто раптом хтось зацікавиться і теж захоче щось таке. І завжди приємно підтримати маленький, затишний, щирий український бізнес. В мене тут ще дві свічечки, давайте я їх розпакую зараз вам перед камерою і почнемо з красуні, яка називається «Теплий лимонний пиріг». Давайте дегустуємо. Боже мій! От знаєте, буває, я не знаю, з вином таке, коли в, в описі до якогось вина написано, що ви там можете вчути нотки якогось там чорносливу, чорної смородини, чогось такого. А тут тобі написано, і тобі е, треба дофантазовувати там щось. А от написано «теплий лимонний пиріг». Блін, це реально лимонний пиріг. Не просто пиріг, не просто лимон, це лимонний пиріг, блін. Капець. Блін, я, бож, я можу це нюхати весь вечір. Ладно. <laughs> Закрию, а то все винюхаю, нічого не залишиться, щоб палити. І наступна це в нас імбирний будиночок.
Дегустуємо і її. Ух, це, це ще більш насичене. Мені здається, її, якщо залишити, то можна замість аромадифузора використовувати. Обожнюю пряні аромати, особливо коли справа стосується зими, тому що зима – це кориця, це випічка, просто от в першу чергу. Насправді свічка ще одна, яка до мене прямує, там одна фігурна і одна також пряна. Там теж має бути кориця, яблуко, щось таке. Ну, я не проти, чесно, я готова всі три місяці от на такому жити. Третій влогмас я хочу зробити вже більш тематичним і провести його у форматі Try Chapter Tag або Спробуй розділ. Через те, що я дивлюся зараз на цю гору книжок, які вам показувала, і гадки немає з чого починати. Давайте я зараз відсортую те, що точно піде або в інші відео, або не на зараз. І ви подивимось, що вийде. Лабіринт. Ні. Е, так, е, кардинал ні, вже казала. І що в нас тут залишається? Дік і Кінг ідуть на весь місяць, і я думаю, що нонфікшн я читатиму е, теж якось паралельно з чимось художнім. Тож, в мене залишилося, в мене от якраз залишилося п'ять книг, і давайте їх і залишимо на наступне відео. В, з кожною з них ми завтра з вами надкусимо по е, кілька глав, по одній-дві, там подивимось. Сторінок по тридцять-сорок в залежності від розміру шрифту. Тож завтра відео вже не будуть от настільки статично в плані мене. Почну вже міняти локації, просто перші влогмаси, вони завжди отакі от організаційні, коли треба сісти на диван і вивалити купу інформації. Але сподіваюся, ви не проти. І сподіваюся, що вам зі мною цікаво, що вам подобаються влогмаси, і ви можете схопити хоча б крихту новорічного святкового настрою. Тож, а ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!